Всім привіт-привіт! Сьогодні підчищу зараз під кутикулою, продовжуємо робити новорічний манікюр, щось зимове, щось новорічне. І перед тим, як то робити, зробимо розпакування стразів з AliExpress. І я підчищу трошечки собі під кутикулою. Кутикули як такової, так і тут як такої і немає, бо дуже часто роблю манікюр, бо викидаю вам відео. Хто підписався, той знає. Хто не підписався, підписуйтеся та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я відштовхнула ту кутикулу, яка є, і з ремувера туди нанесла, щоб добре все повідклеювалося. І хочу ось цю пластикову апельсинову паличку, хоч вона вже й не апельсинова, бо пластикова, хочу підпиляти з другої сторони, бо вона занадто гостра. Неможливо, я вже собі проколола всі перчатки. Ну, нереально, дуже небезпечно нею працювати, можна собі щось пошкодити, тож за допомогою пилочки ось так підпиляю. І далі ось зроблю таку невеличку розпаковочку. Не пам'ятаю, чи показувала я вам огляд, ну, напевно, показувала вже на цьому каналі про ці стрази з AliExpress. Якщо я знайду посилання на ці стрази, я обов'язково вам тоді залишу його в описі. Хочу сказати, стрази були дуже бюджетні, так, бо я їх замовляла не для клієнта, а чисто для відео, для зйомочки. Якщо ви працюєте на клієнті, то я раджу все ж таки не ощадити, а купляти більш якісні матеріали, щоб вони добре носилися і клієнт був задоволений вашою роботою і своїм власним манікюрчиком. Я хочу їх просто сьогодні перемістити, ось ці стрази з пакету того пластикового, ось оцю баночку з-під бульйоночок. Бульйонки я ось це колесо сюди в якийсь відділ хочу перемістити. Вони в мене трохи, як бачите, посклеювалися, бо я пензликом набирала змоченим топі чи гелі. І хочу їх сюди змістити, а стрази перемістити в цю баночку. Я думаю, буде дуже зручно їх брати. І взагалі хочу придбати собі вже якусь таку коробку. Ну, як вам сказати, в мене все, в принципі, все лежить то в коробці окремій для дизайну, але воно просто там все так навалено, іноді можна зробити якийсь цікавий манікюр чи дизайн, але ти просто не доходиш, не бачиш той декор, один раз його використав або взагалі не використовував, і просто воно так валяється. Я хочу взяти, знайти якусь таку велику коробку, де багато відділів, більш плоскішу, щоб туди попросту все викласти, і щоб ти дістав ту велику коробку і бачив, який в тебе є там декор, і просто можна було поміркувати, що круто можна було б зробити. Далі я їх розпаковую, я вже не знаю, ну дуже довго вони в мене лежать, в мене є крупніші стрази, а ці маленькі так ще й не використовувала, бо все ніяк їх не розпакую і все не можу виділити для них місце, щоб ось так пересипати. Хочу сказати, у мене повністю весь стіл був в тих бульйонках і в цих стразах, бо вони малесенькі і відбивалися попросту від цієї баночки і відскакували і падали на стіл.
І <laughs> довелося їх таки збирати, я їх і на пушер збирала, і як я їх тільки не збирала, щоб помістити в цю баночку. Але все ж таки я це зробила, і бачите, все супер кльово виглядає, і я буду, ну, я думаю, буде дуже круто і добре користуватися зручно з цієї баночки. Ну, а далі вже давайте робити манікюр, наш новорічний, наш зимовий, будемо продовжувати це робити. І я сьогодні знов роблю нарощування. Нарощування сьогодні роблю знову гелевими тіпсами, але сьогодні не мигдальна, а буде ось така овальна форма. Сьогодні я її не підрізала, а попросту цілою ось так приклеїла на базу і заполімеризувала в лампі. Але хочу сказати, форма мене повністю не задовольнила, якісь нігті, ці гелеві тіпси були арочні, якісь були плоскі, якісь дивилися в сторону, якби рівно я їх не намагалася приклеїти, бо може ще буде причина тому, що в мене самі по собі мої нігті закручені в один бік, то може бути теж тому причиною. Ось таким чином я все зробила, підпиляла вільний край, як мені потрібно, і це у нас такий виходить довгий-придовгий овал. Ну, хочу сказати, так собі виглядає. І, ну, коротше, ось так все виглядає, такий довгий овал, нарощений овал. І я зверху все то нанесла там базу, трошечки закріпила, але не дуже багато, невелику кількість. І далі для новорічних дизайнів існує дуже багато декору, навіть такі лаки, які роблять, ну, дуже швидкий декор можна зробити за допомогою лаків, баз та топів, навіть не робити якихось спеціальних дизайнів. Наприклад, перший той лак з блискітками, що тільки що показала, ось цей кошаче око, теж дуже крутий, має дуже крутий відлив, не перший раз ним користувалася, робила вже манікюр, але ось з цим топом була проблемка. Але якщо він якісний у вас, а не такий, як у мене, ось що з ним сталося, то це світловідбивний топ, який теж дуже круто підійде вам на Новий рік. Це, напевно, буде топчик із топчиків, бо він дуже грає, коли ви будете, ну просто будете сяяти на Новий рік з таким топом, так, або з такою базою, або з лаками. Лаки також існують світовідбивні. Бачите, що сталося з ось цим топом від Luxtone? Я його категорично не рекомендую, дівчата, не беріть його, він дуже швидко попросту сам застив. Спочатку він був дуже-дуже густий, але я намагалася все ж таки хоч якось його попросту намазувати, але сьогодні я бачу, навіть хоч якось в мене не вийде то зробити. Тож сьогодні буду робити дизайн лаком. Лаком можна зробити навіть, ну, теж дуже класний дизайн. Ось цей лак, він такий малопігментований, як якась вода, але якщо його нанести в два або можна навіть в три дуже тонких шари, то він буде супер кльовий. Чому? Бо він має такі блискітки, різнокольоровий, сам ніби Чорний, сам ніби чорний, з фіолетовим чи фіолетовий. Ну, коротше, він чорний з фіолетовими ось такими блискітками. Можна навіть з першого разу подумати, що це теж якесь кошаче око, але ні, це просто ось такий класний гель-лак. Я вже його нанесла в два шари, десь нанесла в три шари. Ну, але все ж таки я би рекомендувала в три дуже тонких, так буде краще. Але якщо вам вдасться в два шари, то можна і в два. Ось такий, кому цікаво, 151 він від PNB, все ж таки рекомендую на Новий рік. Хотіла все ж таки щось зробити з ось цим топом, але ні, я хотіла накласти ось так його на ніготь і зробити овал, і щось, ну, такий кружечок або щось подібне, і щось всередині там зробити, продекорувати, зробити якийсь цікавий дизайн, але в мене все ж таки не вийшло, і пробачте за те, що скажеш, ось ці соплі я все ж таки зняла, і цей топ піде на смітник. Ну що ж, будемо робити щось інше, і перед тим, як те щось інше робити, перекриваю все топом, всі нігті обов'язково. Гарний такий шар наношу, напромальовую, щоб все в нас вирівнялося, підрівнялося, і просушую то в лампі. Чим буду декорувати, я вже придумала і буду робити декор за допомогою фольги. Звичайної тонкої фольги. І все милуюсь на цей відлив. Подивіться, дівчата, дуже класний перелив. Пишіть в коментарі, подобається вам цей лак чи не подобається, бо мені все ж таки на такі новорічні свята він мені, здається, також топчик із топчиків. Беру ось цю фольгу і будемо декорувати. Для початку мені потрібно нарізати її на маленькі смужки, на тонесенькі, тонкіші. І цей декор, ну, дуже популярний в цьому році, цей дизайн, але його треба дуже щільно закріпляти, інакше він може взагалі у вас не носитися. Ну, а далі знову хвилинка милування, подивіться, ось такий відливчик. Дівчата, хочу сказати, це не реклама, просто мені реально сподобався цей відлив під щось новорічне. Ну, коротше, давайте вже робити дизайн. Я наношу ось таким чином топ, або краще буде, якщо ви зробите то базою, таку тоненьку полосочку, можна зробити тонким пензликом, або трохи ширшим, або з бутилочки, так як я, але тонесеньке. Ось так обертаю фольгу і просушу в лампі. Далі її знімаю, але щось косячно вийшло на великому пальці. На наступних роблю так само, просушую і знімаю. Тут вже вийшло так, як потрібно, трохи краще. Подивіться, ось такі шматки чудові, срібні виходять на наших нігтях. І клас, мені вже це подобається, щось цікавеньке. Можна було б залишити без декору, теж той відлив лаку класний, але то було б не цікаво. Подивіться, ось так все цікаво. А далі треба все закріпити, але спочатку ще додам до декору трохи зими, Що ж це може бути, як не сніжинки? Звісно, що сніжинки. Додаю сніжинки саме ось ці, на ці плямки срібні приклеюю сніжинки, і знову сніжинки, і, можливо, ще якісь написи додам, і далі можна вже закріпляти. Повторюю, цей декор треба дуже щільно закріпляти, бо, ну, ви бачите, ця фольга держиться просто на чесному слові. Тож майте на увазі і старайтеся при закріпленні. Як я це роблю? Я беру просто пензликом гель для нарощування, прозорий, криштальний, і перекриваю то все гелем. Зверху, але не тільки зверху. Зверніть увагу, що не тільки зверху треба, бо він такий більш об'ємний, і з торців у нас теж з'явився об'єм, можливо, десь якісь пустоти, і їх треба теж перекрити за допомогою гелю. Просушую, знімаю липкий шар, якщо бажаєте, можете ще топом зверху перекривати, але я не перекривала. Заполімеризувала і маю ось такий сьогодні зимовий новорічний дизайн. Тож я чекаю ваших відгуків, лайків, якщо відео вам сподобалось, і підписочок на канал. Тож до зустрічі в нових відео. Сподобався дизайн, робіть собі і пишіть в коментарі, що найчастіше, можливо, ви не робите дизайни, а як зазвичай робите якийсь однотон чи якийсь камуфлюючий, що вам більш за все подобається. Тож, всім до нових зустрічей!